Чого вам очікувати від нього у найближчий місяць? Чого вам очікувати від вашого партнера у найближчий місяць? Подумайте про свого партнера. Партнер ваш, скоріше за все, скажімо так, ви не одна у житті цієї людини або не один. Бо це людина, яка зараз стоїть перед вибором, і вибір це непростий, бо вибирає він між двома людьми, між вами і кимось ще. Сам по собі він такий нерішучий, він завжди коливається, завжди намагається і вашим, і нашим, і якось відсторонитися від виборів, не любить він обирати і намагається відтягувати цей останній момент, коли вже потрібно визначатися. Ну, ситуація у вас непроста зараз, ситуація, коли стосунки, в стосунках поставлена крапка, і е, фактично оце е, незроблений вибір і став причиною тому, що крапка в стосунках була поставлена. Але він продовжує ще коливатися, незважаючи на цю е, майже остаточну ситуацію, він ще намагається е, якось, знаєте, е, відтягнути усвідомлення, що це кінець. Добре, то чого ж вам очікувати від нього у найближчий місяць? Чого очікувати? Ну, буде намагатися владнати ситуацію, буде намагатися цю крапку перевести у багатокрапковість, скажімо так. Він е, каже, що я не хочу тебе втрачати, я буду працювати над нашими стосунками, я не хочу сприймати а, оцю ситуацію як остаточну, бо я а, дорожу тобою, я не хочу, щоб ти пішла з мого життя назавжди. Ну, тому, власне, буде намагатися якось а, помиритися з вами, поспілкуватися з вами, намагатися владнати цю ситуацію, запевнити вас в тому, що є ще можливості, що не ще не все втрачено, що він щось повирішує. Але, знаєте, по лицарю кубків це буде більше слова, аніж вчинки, тому що це не про вчинки, це про намагання через емоції, через слова якось залагодити ситуацію і дійсно ну, перевести оце остаточне ваше все, я так більше не можу, у ну давай ще спробуємо. Ну, буде намагатися е, вирішити цю ситуацію.